Доброго дня, дорогі наші підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, рада вітати вас на своїй кухні, але я не одна, у мене є помічниця. Доня завітала до нас в гості, і ми сьогодні разом приготуємо дуже смачнесеньке таке. Багато з вас запитували біляші. Ну, як можна приготувати вдома біляші, смачні, натуральні.
Зі смаком мого дитинства.
Зі смаком дитинства. Я сказала Світуні, вона каже, о, це смак дитинства.
Да.
Так що готуємо. Що для цього потрібно? Що для цього потрібно? Борошно. У мене тут кілограм борошна. У мене є десь 250-300 грамів змішаного фаршу, він ще не дуже розстав. Потрібна буде на тісто тепла водичка, обов'язково тепла. Потрібна столова ложка дріжджів, чайна ложка з гіркою солі і чайна ложка без гірки цукру. Це нам потрібно на борошно, дріжджі і тепленька водичка. Це на тістечко. У фарш фарш у нас є, і Світунечка натирає цибульку, півтори цибулинки. Цибульку краще натирати саме безпосередньо на дрібнесеньку отаку тірочку.
Щоб сочок, да, так виділявся?
Нам потрібно багато саме цибуляного соку, щоб були соковиті смачні біляші, це запорука успіху і гарного смаку. Не ріжте дрібненько, тому що вони будуть не соковиті. Ось Світуня натирає поки, а я буду змішувати тісто. Що я роблю? Я беру цю теплу воду. Я ніколи дріжджі сухі не додаю в борошно і вам не рекомендую. Тепла вода, додаємо обов'язково цукор і обов'язково додаємо в теплу воду дріжджі. Гарненько розмішуємо і залишаємо.
Ой, дивись, скільки соку.
Да. І залишаємо, щоб шапочка піднялась, ми побачили, що дріжджі працюють. В борошно я і сіль поки що не додаю. Ось те, що я кажу, дивіться, з дна піднімаються такі ніби феєрверки, бульбашечки. Коли в теплій воді ви розчините дріжджі, потім у вас готовий уже виріб, який ви робите, чи то хліб печете, чи то пиріжки, чи що, дріжджами воняти не буде. Бачите?
Покажи сочок, який получився. Диви.
А тут, дивіться, Світуня натерла, ви погляньте, скільки соку.
Диви. Сочку.
Оцей весь сік нам потрібен буде у фарш. Ось так. Уже видно, що дріжджі працюють. Ось тепер на цьому етапі можна додавати сіль. Олію я не додаю сюди, і спецій ніяких не додаю, і яйце не додаю. Тому що яйце зробить тістечко важчим, і йому буде важче підібратися. І ось тепер я тут роблю ось таку вороночку. Я хотіла зробити в скляній посудині, але так. Так, а Світуня тут змішує, да, у мисочку змішує фарш і цибульку.
Ось сюди.
Ось так, я зробила таку вороночку. І ось тепер заливаю сюди дріжджі. Гарно розмішуємо і заливаємо.
І яєчко в фарш не треба, да?
Ні, яйце теж у фарш не потрібно, тому що воно робить, яйце робить важчим і тісто, і сам фарш. І замішуємо. Тісто нам потрібно зробити таке, щоб було зовсім ріденьке, щоб як на густі оладки. Ось так. Якщо ви бачите, що мало води, мало, можете додати теплої, не холодної, а теплої води.
Не рукою?
Так, фарш Світуня мішає. Ми сюди додаємо свіжемелений перчик. Це краще, тому що він все-таки, ми знаємо, що це перчик, і аромат у нього буде, звичайно ж, набагато кращий. Отаке щедро. Додаємо сіль. Я інших спецій не додаю, ні часника, ніяких мелі-сунелі, тому що потім буде вже аромат не біляша. Ось так.
Домішую, да?
Да, і тепер Світунечка вимішує, вибиває, щоб було однорідне.
Ой, пахне як.
Да, ось так.
Натурально. Да.
Ось таке тісто повинно, навіть руки я не замащую. Я ось так, щоб воно було зовсім ріденьке, нам потрібно.
Замечательно, да?
Да. Ось дивіться, який фарш. О. Пахне. І тепер беремо отаку накривачечку і ставимо до тих пір, поки і тістечко набухне і промаринується м'ясо. Тісто потрібно робити на біляші не забите. Ми будемо формувати олійкою, але якщо ми хочемо, щоб були такі пухирчаті, легкі повітряні біляші, такі легке-легке тістечко, то потрібно ось таке. Бачите? Ось таке тісто. Ось воно відривається, але купи воно не тримається. Оце нам так і потрібно. Гарно вимішуємо.
В машині отаку зробила, прям движення таке.
Да. Ага. Ось так. Робимо його і накриваємо кришечкою і залишаємо, воно повинно піднятися вдвічі, а то й більше. Ось так, отаке воно повинно бути.
Це твоя кришка, да?
Кришечка ось, накриваємо і залишаємо. Потім вам будемо показувати далі. Так, ну що, приступаємо, у нас все готово. Зразу показую снобам. Стара сковорідка провірена, щоб ніхто не писав навіть. Буду блокувати. Ця сковорідка провірена, ідеальна, нам вона подобається. Кому не подобається, сковорідку ставимо, розкаляємо, наливаємо побільшенько олійки, а потім прикрутимо і будемо смажити на прикрученні. Фарш у нас гарненько І ось таке тісто, я тільки що його обібняла, бо воно вже вилазило зовсім.
Небагато, да, олійки?
Багатенько. Ще, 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 ще. Отак, да. Ложок 5-6 олії. Ну, це сковорідка дуже велика. Ось таке повинно бути тісто. Зовсім рідке. Виробляти ми будемо його олією і прямо на столі. Відразу показую. Гарненько змащую стіл олією. Тут олії йде багато. Відразу кажу, біляші – це їжа не корисна, але вона не на кожен день. О.
Аж така смачна.
І воно, Світуня каже, така смачна. А молодим це дуже смачна їжа, ось так. І тепер, дивіться, я просто ось так викидаю.
Таке не забите.
Воно не забите, і із забитого тіста, і ж такого щільного, у вас пухнастих біляшів, таких як в магазині, не вийде. Руки в олійку і ось так. Дивіться, не береться, бачите? Ось так. Трішечки обминаємо. Стіл змащений або стіл, або беріть якусь дощечку там, силіконовий коврик, що завгодно. Бачите, руки змащені і не береться. От так. Дивіться. Це ж одне задоволення, гляньте.
Клас.
Ви подивіться. Воно живе, воно дійсно живе.
І до тебе не прилипає.
Не прилипає. Гарно змащуємо ще, тому що у нас повністю це в олійки. І ось тепер дивіться, що я роблю.
Воно тут.
Я руками, воно береться ще. Просто формую ось такі, поки ще не кульки. Я просто ділю на, змащую руки і відриваю. Це діло таке, бачите?
Таке живеньке воно.
Живеньке, воно може комусь там, можна шпаделем. Ось так. Але саме оце таке тісто, оце будуть такі біляші, як вам потрібно. А ну дай мені олію.
Да, шпателем це хорошо, а тільки ж ти ж, наверное, не відчуваєш оце все. Шпатель то не відчуває, а руки.
Да. Ручечками своїми, то це ось дивіться. Ай, це ж яке задоволення з ним робити. А в нас діти так полюбляють, і вже скільки років пройшло, коли вони тут же.
Дуже мама завжди їх готувала, вона завжди ціла толпа була дітлахів, подружки, друзі, моїх братів, друзі, мої друзі. І це ми всі ждемо, як гавенята, мамка напече. Ми виносимо на всю толпу.
А ну ще.
Що може бути краще?
Да.
Коли разом скуштував, поділився з друзями, скуштував таку смакоту.
Да, і нещодавно Коляня їздив із сином, зустрічалися, їхали, їздили по завданню там із сином.
Уже хороший.
А, І поїхали, а я в дорогу ж напекла, а він давно вже в нас вдома був. Напекла в дорогу йому ці біляші, а йому дружина ж теж щось наложила. Так він не їв те, що дружина приготувала, тому що були біляші, і вони всю дорогу їли біляші. А для мене щастя роблю. Ось таке воно, бачите? Отут оце місце, де менше олійки, я просто ось так підкачую, щоб вони були більш-менш рівномірні. Ось так. Ага, да.
Давай.
Ось так.
Так і сюди.
Рукою поперевалювали просто, формочку трішечки придати. Ось, дивіться. Ручки в олійки.
Мама ця олія, я прикручую.
Да, сковорідку Світуня вже прикручує. Ось так, в нас готові 5. Тепер я беру цей фарш, ой, який ароматний, і просто ось так викладаю на середину. Фаршу беріть небагато, тому що щоб він встиг просмажитись. Просто ось так наложуємо. Ось так. Ось так фарш заховали. І гарненько ось так фарш роздавлюємо. І викладаємо на сковорідку.
Клас. Я поняла. Ой, клас.
Ось так. А обов'язково, щоб тісто було отаке. Ось отак. Закрутили, перевернули і в олійки ручки. Отак. І викладаємо. Ось так вони, дивіться, які вони робляться. Гляньте, які вони пухнасті, як вони піднімаються, які вони пухирчаті. Подивіться.
Хорошо. Пробуємо перевертати.
Я зробила трішки до всього.
Ага. Я так поняла, що вони не перевертаються по три рази, да?
Можна і по три перевернути.
Можна? А тоді ж воно більше впитає олії, ні?
Ні, вони більше, ніж треба, не візьмуть.
Не буде? Тобто з самого начала як взяло, да?
Да.
Ага, я поняла. Можна робити їх з цими рум'янішенькими.
Да. А вони далі, як розігріються, вони далі будуть рум'яніші, навіть скільки не хочеш.
Угу. Угу.
А як пахне. А.
Да. І взяв жменьку з компотом.
Нехай гарненько прожарить.
Та я просто подивилася.
Ага.
Це з компотом, або з якимось узваром, або з чаєм.
Да. Ось так.
Або даже як раніше робили віточки з вишні. Чай робили з віточок вишні.
Так, ось так. Я покажу ще, поки там Світуня цей другу партію.
Краще це робити шпадельком, якщо у вас є, нема, без шпаделька. Ось так. Головне, не напихайте сильно багато фаршу, щоб він у вас не вилазив і щоб він просмажився. Тому що зараз роблять біляші, продають із вареним м'ясом, то вже все, що завгодно, але не біляші. О. І ще один робимо.
Ну тут же ж справа теж в муці, да? Має значення.
Борошно обов'язково, так.
Бажано вищого гатунку все-таки, да?
Да, і просіяне.
І просіяна, і біленька.
Да.
Просіяна, щоб вона ж була насичена киснем.
Да. І менше всяких там глезиків.
І менше домішок всяких, да, там волосинок, чи що там може попастися, там всяке.
Ось так, дивіться, секундочка, секундочка, вони лежать отут. Так що роби, мабуть, на все.
Ой, клас! Перевертати на другу сторону чи ні?
Переверни ще.
Так, диви, яке красиве.
Да. Ми робимо їх не дуже великими, тому що, ну, щоб так, поїв, взяв один, ні, два, але щоб не викидати, тому що все-таки це літо.
Разово. Сіли, скушали.
Да, сіли, покушали, щоб вони не... Ось дивіться. Вони дуже ароматні і смачні. А ще ж як пече красуня наша. Анна. Ой, засмутили красуньку.
О, диви, як хорошо пришпарилося все. Ой, клас, диви. Викидаю, да?
Це наша первісточка, яка...
Не буду, да, вони сирі?
Ні, ні, вона статусу нам додала тата і мами. Так, і тікай.
Угу.
Світлуня тікає, бо трішечки я її підсмалила. Підпекла. Ось так, ручками краще. От, дивіться. І викладаємо. Він тонесенький, гарнесенький, одне задоволення, дивіться. Вони підростають прямо на очах.
Угу. Вже даже 3-4 не влізе.
Да. Ой. Ніде тістечко не розривається, фарш ніде не вилазить. А один прийдеться зробити довгастенький,
<laughs> Як пиріжком.
щоб вліз на сковорідку пиріжечком, да. Ось так.
А що під настрій? Хочеш кругляшок, хочеш як плачиндочку, хочеш як пиріжечок.
Під настрій, да. Ось так. І все. Далі смажимо. Ось такі вони гарні вийшли. Потім покажемо вам в кінці.
Так, Світлунянка, може, останній.
Перевернула ще на другу сторону, так сліганця, щоб з усіх сторін.
Да, по декілька разів, тому що спекот.
Угу. Ну да, вже останній вже.
Ну і спека. Спека нам не потрібна, вони в нас не залишаться надовго, але нам несподіванки не потрібно.
Все, доходять. Последні акорди. А запах, ви тільки представте, яка тут вкуснота пахне. Да. Біляші, звісно, це тема. Я не знаю, напишіть в коментарях, у кого ще асоціюються біляші зі смаком дитинства або з якимись приємними моментами. Не просто біляш як біляш, а чого б і ні. Ну, в мене часто таке буває, наприклад, якийсь вкусний чай там або якісь плюшки. І от згадуєш, коли ти їв там їх там при якомусь там, при якійсь нагоді, або десь зустрічався, або був в якомусь місті і це їв. От, наприклад, да, як там Львів асоціюється там з кавою, да, добротною, якесь друге місто асоціюється з якимись плюшками класними. От так само і біляші. От напишіть в коментарях, у кого що йдуть асоціації з біляшами. У когось з дитинством, у когось там десь працювали в полі, наморилися, там люди разом робили, потім посідали з біляшами, з молоком або з компотом, якісь історії розказували, так душевно, так, як ото кажуть, натільно, натільно прямо. Якось зараз, ой, як не вистачає, дуже-дуже.
А ще біляші з дорогою пов'язані.
З дороги, само собою, да?
З дорогою, коли людина в далекій дорозі десь на вокзалі вискочила, що перш всього? Я молодь, рідко хто біжить, купує булочку.
Біляш. Так, я виключила. Що, беремо перший, пробуємо?
Да.
Відкриваємо, да?
Да.
Всі ждали? Та-дам!
Це саме менший, саме перший, коли ще не розігріта сковорідка.
Ой, як пахне.
Ці вже набагато більші і дивіться, пухнастіші.
Да-да-да.
Ну ці вони трошки холодні, зараз
Дивіться, як гарно, гля. Я не знаю, чи близько я показую, чи далеко. Близенько?
ще зроблю ближче.
Дивіться, яке щільніше, щільненьке тісто, гляньте таке. Таке, глянь, диви.
І тим і щільненьке тісто, але ж воно, бачили, яке воно було, і воно зараз пористе таке і дуже-дуже ароматне.
Пористе таке. Да-да-да. Пахне дуже класно, да, диви, які чіткі, глянь.
Давай зараз усе.
І в то же время, бачите, що мамка казала, що мало фарша, щоб було. Із-за того, щоб все-таки воно не то, що там маленьким кицевеликом лежить, а прям так по всьому цьому, бо мамка ж розплескувала. Але дивіться, все повністю прожарилось, повністю, так як в літній період це взагалі недоречно, а в літній період тим паче. Угу. Пробуємо.
Там треба бачити.
Оцей хруст.
І відразу в дитинство куча дітей в дворі, да, з пацанами.
Да-да-да.
Ось йде дегустатор наш основний.
Дед, держи. Половинку.
Тільки не сильно обнімай, <laughs> бо дуже ж у нас знову сьогодні дуже спекотно. Оце подивіться, оце глянуть на ці дві задоволені такі мордашечки, такі обличечка. І ще один у нас там сидить, але внучок, але він, ну, як молодий, не хоче світитися на камеру, але він теж таки полюбляє, повірте. Це дуже смачно.
Пробуйте.
Да, тому ми отут втрьох,
Це недорого. Скільки тобі прийшло фарша, пішло сюди фарша?
грам 200, не більше. І хочемо сказати вам, як кажемо завжди, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. Дай Боже миру Україні, Божого захисту кожному з вас. І щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати, щоб ваші рідні, близькі були поряд з вами. Якщо не поряд по відстані, то поряд навіть віртуально. Щоб ви були на зв'язку зі своїми рідними і близькими, щоб ніхто з вас ніколи не був покинутий, ніколи не були нікому обузою. Тому що сім'я – це сім'я. Напекли чи біляшів, чи пиріжків, чи вареників. І отак гуртом сіли, пообідали. Простеньке, що є в нас сьогодні суп звичайний, без м'яса, звичайна каша. От такі в нас біляшики сьогодні. Ми зараз пообідаємо, подякуємо Господу за все. Молимо за перемогу і благословляємо кожного з вас.
Донатимо, працюємо, ліпимо вареники, сушимо зелень, співаємо на природку, показати вам красоту.
Да.
Так що підписуйтесь на канал, де по-настоящему все як є, все життя.
Життя.
Якщо навіть ваше скрутне становище, знаєте завжди, що не завжди так буде, не завжди. Все буде. Навіть дивіться, в любих казках кінець завжди який? Щасливий. Ми віримо в чудо, ми віримо, ми молимося, довіряємо Господу. Ми знаємо точно, що перемога від Господа і в Господі, тільки там.
Амінь.
І готуйте, жарте, їжте і дякуйте Богу за таку вкуснятину.
Ну, не витримала і я.
Це дуже вкусно.
<laughs> Ми ж так хрустіли, да?
Ні, ну правда.
Угу.
А ще завдяки тому, що фарш змішаний свино-курячий, соковитий, смачний і прожарюється.
А соковите ж, бо цибулька натерта, а не кусочками.
Цибулька. Так що
Дуже смачно.